Ану, швиденько признавайтеся, хто із вас часто критикує свою дитину? Ти таке нікчема, а от твій однокласниця або однокласник краще навчається за тебе. Адже це дуже сильно впливає на формування особистості вашої дитини. І якщо ваша дитина від природи дуже красива, а ви їй про це не говорите, це, звісно, впливає на самооцінку вашої дитини та формує невпевненість у собі. І якщо навпаки ваша дитина є не еталоном краси, то говоріть їй про це, що ти красива, ти вродлива, ти гарний або гарна, подивись на себе в дзеркало. Це впливає на щастя вашої дитини. І здається, що кожен із батьків хоче, щоб їхня дитина була щаслива. То говоріть їй про це. Якщо ваші батьки не привели цей паттерн вам, то виправляйтеся. Адже слово батьківське найголовніше.